Протестовано B M W один серії дві тисячі двадцять п'ятого року випуску, повний огляд, ціна і характеристики. B M W один серії дві тисячі двадцять п'ять – еволюція, а не революція. Роздуми про гібридне перезавантаження. B M W один серії завжди була цікавою ланкою в сімействі баварського автовиробника. Вона поєднує в собі компактні розміри, динаміку і преміальність, що робить її привабливою для широкої аудиторії. Нове покоління дві тисячі двадцять п'ятого року випуску обіцяє бути ще більш цікавим, особливо у версії з гібридною силовою установкою. На основі недавнього тесту я хочу поділитися своїми думками та спостереженнями, які виходять за рамки простого переказу технічних характеристик. Зовнішній вигляд, агресія чи звичка. Перше, що кидається в очі, це еволюційний підхід до дизайну. B M W не стала кардинально змінювати вигляд одного серії, а лише злегка вдосконалила його. Низький капот, піднятий дах і чіткіші лінії кузова – все це створює більш агресивний і сучасний вигляд. Однак, варто визнати, що деякі елементи дизайну, особливо передній бампер в стилі M-Sport, можуть здатися трохи шаблонними і навіть нагадувати Kia Ceed. Це не критично, але створює відчуття, що B M W не ризикнула відійти від звичних рішень. Особисто я вважаю, що еволюція дизайну часто є більш безпечним і розумним шляхом. Різкі зміни можуть відлякати лояльних покупців і не принести очікуваного результату. Однак, в епоху, коли автомобільний дизайн стає все більш сміливим і експериментальним, B M W, можливо, упустила можливість виділитися з натовпу. Інтер'єр – цифровий мінімалізм із застереженнями. Найпомітніша зміна в інтер'єрі – це вигнутий дисплей, що об'єднує приладову панель і мультимедійну систему. Це, безумовно, додає салону сучасний і технологічний вигляд. Однак, варто визнати, що відмова від фізичних елементів управління, таких як контролер і драйв і кнопки управління кліматом, може бути не найвдалішим рішенням. Сенсорний екран – це зручно, але не завжди безпечно. Особливо в умовах інтенсивного руху, відволікання від дороги на кілька секунд може мати серйозні наслідки. Крім того, тактильні відчуття від фізичних кнопок і перемикачів часто є більш приємними та інтуїтивно зрозумілими. Особисто я віддаю перевагу комбінації цифрових та аналогових елементів керування. Це дозволяє поєднувати переваги сучасних технологій зі звичним і зручним досвідом використання.
Гібридна силова установка, плавність і ефективність. Тест B M W сто двадцять M Sport з гібридною силовою установкою залишив змішані почуття. З одного боку, автомобіль дійсно вражає своєю плавністю ходу і ефективністю. Трициліндровий двигун працює тихо і плавно, а електричний мотор додає додаткову потужність і динаміку. З іншого боку, не вистачає вау-ефекту. Звук двигуна, посилений синтетичними звуками, здається трохи штучним і не додає задоволення від водіння. А загальна продуктивність, хоч і достатня для повсякденної їзди, не може зрівнятися з більш спортивними моделями, такими як Mercedes A M G A тридцять п'ять або Volkswagen Golf A. Я вважаю, що B M W зробила ставку на комфорт і економічність, а не на спортивність. Це може бути виправдано для широкої аудиторії, але розчарує тих, хто очікує від одного серії більш динамічного і захоплюючого водіння. Підвіска – компроміс між комфортом і керованістю. Налаштування підвіски – це завжди компроміс між комфортом і керованістю. У випадку з B M W сто двадцять M Sport цей компроміс здається трохи зміщеним у бік комфорту. Частотно-селективні амортизатори забезпечують плавну їзду по рівних дорогах, але можуть створювати відчуття пружинистого поведінки на нерівностях. У динаміці автомобіль поводиться передбачувано і стабільно, але не вистачає різкості в управлінні і можливості регулювання положення на поворотах. В цілому, підвіска забезпечує гідний рівень комфорту, але не дозволяє повністю розкрити спортивний потенціал одного серії. Висновок – еволюція, а не революція. B M W одного серії дві тисячі двадцять п'ятого року випуску – це еволюція, а не революція. Автомобіль отримав ряд поліпшень в плані дизайну, технологій та ефективності, але не став кардинально відрізнятися від попередника. Гібридна силова установка забезпечує плавний і економічний хід, а вигнутий дисплей додає сучасного вигляду інтер'єру. Однак відмова від фізичних елементів управління і компроміс в налаштуванні підвіски можуть розчарувати тих, хто очікує від одного серії більш спортивного і захоплюючого водіння. Особисто я вважаю, що B M W зробила правильний вибір, зосередившись на комфорті та ефективності. Однак, в епоху, коли автомобільний ринок стає все більш конкурентним, баварському автовиробнику необхідно продовжувати вдосконалювати свої продукти і пропонувати покупцям щось дійсно унікальне. Поради та рекомендації. Якщо вам важливий комфорт і економічність, B M W сто двадцять M Sport з гібридною силовою установкою – відмінний вибір.
Якщо ви віддаєте перевагу більш спортивне водіння, розгляньте можливість придбання більш потужної версії або моделі з більш жорсткою підвіскою. Якщо ви цінуєте фізичні елементи управління, подумайте про придбання попередньої моделі або розгляньте можливість встановлення додаткових аксесуарів. Не забувайте про важливість тест-драйву. Перед покупкою обов'язково протестуйте автомобіль в різних умовах, щоб переконатися, що він відповідає вашим потребам і перевагам. Зверніть увагу на опції, багато варіантів, таких як активні сидіння або спортивні сидіння, можуть значно покращити комфорт та задоволення від водіння. На закінчення, B M W одного серії дві тисячі двадцять п'ятого року випуску – це гідний представник компактних преміальних хетчбеків. Він пропонує поєднання комфорту, ефективності та технологій, але не є революцією у своєму класі. Якщо ви шукаєте надійний і сучасний автомобіль для повсякденної їзди, одного серія може стати відмінним вибором. Але якщо ви мрієте про спортивне та захоплююче водіння, можливо, вам слід шукати альтернативу.